Вітаю, шановні друзі! Український суд дав дозвіл на отримання даних всіх власників акаунтів в OnlyFans. Давайте сьогодні поговоримо про OnlyFans, кримінальні справи і що чекає тих осіб, які зареєстровані на OnlyFans, друзі. Ну, по-перше, почнемо з того, що нещодавно з'явилось рішення суду Шевченківського районного суду міста Києва, де слідчий суддя у справі номер 761 дріб 34 432 дріб 24, ви можете в моєму телеграмі знайти від 20 вересня 2024 року, дійсно дав дозвіл детективам, точніше групі детективів у кримінальному провадженні отримати тимчасовий доступ до речей і документів, які перебувають у платформи OnlyFans, а саме до інформації про всіх громадян України та інших осіб, які проживають на території України, котрі мають зареєстровані анкети, створені акаунти в OnlyFans, а саме прізвище, ім'я по батькові, там реєстраційні номери облікових карток, от, і всього-всього іншого. І саме головне – це інформацію про творців контенту, да? Тому що, в принципі, на кого це все направлено? Це направлено на тих, хто заробляє гроші на OnlyFans. Тепер яка проблема з OnlyFans? Допоки ви являєтесь резидентом України, проживаєте на території України, звичайно, от, БЕП, управління по боротьбі з економічною злочинністю, от, вони будуть до вас приходити з цими запитаннями щодо несплати податків на територію України за статтею 212 Кримінального кодексу. І проблема в тому, що ви не можете зареєструватися як, наприклад, ФОП СПД на спрощеній системі, тому що в українському кримінальному кодексі також ще є такі статті, як 301, 302, це розповсюдження порнографічних матеріалів та утримання місць розпусти. І виходить так, що якщо ви хочете заробляти бізнес на OnlyFans, офіційно робити в Україні це неможливо, тому що до вас прийде в будь-якому випадку або управління по боротьбі з економічною злочинністю, або УБЗТЛ, управління по боротьбі торгівлі людьми і там боротьбі в сфері проституції. Тобто хтось один до вас прийде, або УБЗТЛ, або БЕП. От такі реалії. В Верховній Раді лежить законопроект про легалізацію електронної цифрової порнографії, але його до сих пір не прийняли. Тому фактично займатися створенням еротичного контенту на OnlyFans, друзі, зараз в Україні, ну, можна сказати, нелегально. От. І відповідним чином зареєструвати і вести офіційно цей бізнес, щоб не попадати на оці високі податки, да, які зараз БЕП хоче застосувати до багатьох власників аккаунтів неможливо. Тому такі справи кримінальні будуть, але, друзі, нічого страшного в цьому також немає. Головне, запам'ятайте, що я вам можу порадити в цій ситуації, це в жодному разі не платіть ніяким там поліцейським, слідчим, прокурорам, от, тому що вони не допоможуть вам закрити справу. Візьміть собі фахового адвоката в кримінальних справах, який і податкового адвоката, які зможуть оскаржити, правильно підготувати вас до податкових перевірок і до кримінальних справ по статті 201, 212. Потрібно зауважити, що стаття 212 Кримінального кодексу України, вона не настільки страшна. Там в тюрму нікого не садять, друзі. Там покарання передбачено у вигляді штрафу. Тому, в принципі, сказати, що вона прям така дуже страшна, її потрібно так боятися, бігти там до якихось слідчих прокурорів вирішувати, ну, я не бачу сенсу. Що б я міг порадити, це взяти просто фахового адвоката, який в цьому розбирається, він вам допоможе. От. Чому так відбувається, друзі? OnlyFans ділиться інформацією з податковими службами України. І вони будуть надавати інформацію. Уже OnlyFans передало багато інформації про нинішніх власників аккаунтів. От. І зараз БЕП запросив ще інформацію про інших власників аккаунтів. От, це, ну, це, в принципі, передбачуваний процес. От. Що можу порадити, друзі? Вибирайте собі правильну резидентність і юрисдикцію. От, дівчата, хто займаються контентом на OnlyFans, от, вам просто, ну, не потрібно це робити в Україні. Знайдіть собі країну, от, зареєструйте свій аккаунт в OnlyFans на території тієї країни і займайтеся. От, країна, яка, в принципі, дозволяє, легалізує електронну порнографію. Ну, в Україні це заборонено, в інших країнах, будь ласка, ну, якщо ви резидент цієї країни, в чому проблема? От, тим паче, що заробітки на OnlyFans дозволяють це робити. Тобто, в принципі, шляхи податкової оптимізації, легалізації діяльності на OnlyFans, вони можливі, вони абсолютно реальні, нічого в цьому проблемного, друзі, немає. Тому, друзі, завжди аналізуйте все, записуйтесь на консультації до фахових адвокатів, які допоможуть вам і розкажуть. І нічого страшного в цьому немає, друзі. Тому бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.